Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі Пасіка Батьковичів. І сьогодні у нас тридцяте серпня, кінець сезону. І дивіться, що будемо робити зараз. По-перше, ми будемо відкачувати мед, останній, який лишився, тому що в нас був ще падівий мед, був ще соня, було ще різнотрав'я, тому що були дощі. Був ще дуже великий в нас град, буде окремо відео про град, якої шкоди він завдав. Але давайте зробимо наступне, що ми будемо, як підзвітуємо, що ми сьогодні будемо робити. Дивіться, по-перше, у нас система це три корпуси. Це великі такі даданівські корпуси, рамки на триста. Ми будемо відкачувати мед, будемо формувати гніздо. Чорні рамки такі вже темні, будемо ставити на перетопку вощини. По-друге, будемо обробляти бджілок від кліща. От таким от препаратом від компанії Бівел. Будемо пробувати його в цьому році. Будемо ставити по дві смужки на кожен корпус. Або якщо там лишиться оце гніздовий в мене корпус перший. Потім що будемо ще робити? Будемо формувати гніздо. Як це кажуть, формувати гніздо? По-перше, я лишаю весь мед, який лишився в першому корпусі, і ще даю десять або одинадцять кілограмів Г Ф С сорок два. Г Ф С сорок два ми купували в магазині Медопром, це в місті Дніпро, і будемо годувати. Досвід з Г Ф С сорок два я подивився, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році був в Канаді. Я в Канаду літав там по роботі, і я поїхав на там, бачив, як люди працюють з бджолками, бджілками, і побачив, що вони, як вони заготовують. В них зима йде довше, ніж у нас. В них бджілки зимують п'ять-шість місяців, це залежить від того регіону, де знаходиться пасіка. Але вони дають п'ятдесят кілограмів Г Ф С сорок два або Г Ф С десять, там в залежності, в них інша класифікація, але сироп виглядає наступним чином, ну як і у нас. Я ж вирішив піти наступним чином, тобто міксувати. Я даю, лишаю їм мед, який вони натягали, але для закорму даю ще їм Г Ф С. Дивіться, зараз у нас починається невеличкий такий напад, тому що я так е- неуважно поступив. Чому? Тому що, по-перше, так відкривати і так безпечно знаходитись на пасіці дуже небезпечно в цей період, бо взятку немає, запах меду розноситься і можна спровокувати напад на всю пасіку. Тому я так дві хвилинки вам так показую відео. По-перше, ми відкачуємо мед, повертаємо ці рамки в вулик, щоб вони їх осушали, і потім обираємо. Таким чином ще ми е, ставимо пластини від кліща і формуємо гніздечко. Ось які роботи ми будемо проводити сьогодні на пасіці.
Ось, бачите, от такий падєвий медок будемо зараз відкачувати і складати його під марлю. Тому що лишати бджілкам цей падєвий мед небезпечно. А відкачавши, от я так пограюся кольором на, на світі, можна його відкачати, поставити під марлю, волога з нього вийде і буде такий мед, який можна здати оптовикам. От побачимо, як він, він на сонці грає, бачите? От такий багряний колір.